Всім доброго дня! Пропоную до вашої уваги сповідь вибачення самій собі. Для всіх, хто дослухає до кінця, чекає сюрприз. А я розпочинаю. Я прошу в себе пробачення за всі ті дні, коли мовчала, коли душа кричала, а я робила вигляд, що все добре. Пробач, що ставила себе на останнє місце, боячись бути занадто, занадто чутливою, занадто сильною, занадто живою. Пробач, що сумнівалась в собі, слухала чужі голоси гучніше, аніж свій власний. Пробач, що носила маски, аби сподобатись іншим, забуваючи, хто я насправді. Що знецінювала свої почуття, замість ніжно їх приймати. Я вибачаю собі кожен крок, зроблений в страху, кожну помилку, яку досі носила, наче камінь у грудях. Кожне так, яке сказала, коли хотіла сказати ні. Я обіймаю себе в усіх своїх версіях, заплакану, розгублену, розбиту, але таку справжню. Я дякую собі за те, що вижила, що йшла, що не зламалася, за те, що була, є і буду. Від сьогодні я більше не ворог сама собі. Я подруга, захисниця, я собі опора. Я дозволяю собі бути ніжною, сильною, живою. Я прощаю себе. Я приймаю себе. Я люблю себе. А зараз для тих, хто дослухав до цього моменту, пропоную вашій увазі гіпномедитацію на вибачення себе. Сядьте зручно, заплющте, заплющте очі, зробіть глибокий вдих і повільно, м'яко видихніть. Зробіть іще один вдих. І з кожним видихом ви відпускаєте напругу.
Відчувайте своє тіло. Відчувайте, як воно торкається землі. Відчувайте, як вас підтримує простір навколо. А зараз уявіть перед собою себе, таку, якою ви є, або маленьку себе з дитинства. Погляньте на неї зі всією ніжністю, з любов'ю, з розумінням. А зараз подумки скажіть їй або вголос, дуже м'яко. Пробач мені, пробач за те, що я іноді тебе ігнорувала, за те, що вимагала занадто багато, за те, що не дозволяла тобі відчувати, плакати, відпочивати. Пробач, що ставила інших вище за тебе, що не слухала твоє серце, що змушувала тебе мовчати, коли ти хотіла кричати. А зараз я бачу тебе перед собою. Я чую тебе. Я з тобою. Я прощаю себе. Я приймаю себе. Я повертаюсь до себе. Я більше не залишаю себе. Відчуй, як у твоє серце входить тепле світло. Це любов, прийняття, зцілення. Дихай в цьому світлі, дихай в цій, в цій любові. Це твоє, це ти.
Коли будете готові, м'яко поверніться до свого тіла. Відчуйте опору під ногами. Зробіть глибокий вдих та відкрийте очі. Ви вдома, у собі. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк і пишіть в коментарях, як ви себе відчували в цій, в цій гіпномедитації. Повторюйте її кожен день, і ви будете відчувати, як до вас буде повертатись опора, як до вас буде повертатись гармонія. І все у вашому житті буде складатись так, як ви хочете, як ви будете бажати і відчувати. Тому що у вас є підтримка, підтримка самого себе. Всім гарного дня!